Креативний політ без читів з модом Pylons на збірці A T M десять To the Sky. Робиться все дуже просто. Нам потрібно скрафтити такий Infused Pylon, крафтиться він не складно. Крафтимо його і ставимо десь в себе на базі. Будь-де. Тепер нам потрібно скрафтити зілля. Набираємо три бутилочки води, закидаємо в варильну стійку і закидаємо для початку незерський наріст. До незграбного зілля додаємо перетинку фантому. Отримуємо зілля повільного падіння. Додаємо мариноване павуче око. Отримуємо зілля левітації на дві хвилини. Додаємо спечений фрукт хорусу. Отримуємо зілля польоту на вісім хвилин. Додаємо redstone. Отримуємо зілля на п'ятнадцять хвилин, додаємо ще один redstone і отримуємо на тридцять хвилин. Поки воно доробляється, нам потрібно ще скрафтити ось такий от Potion Filter. Зілля готове, випиваємо зілля, беремо Potion Filter і правою кнопкою мишки клацаємо, він знімає з нас ефект. Випиваємо ще одне, знову клацаємо фільтром, знову знімає ефект. І останнє. І знову клацаємо. Тепер ми маємо Potion Filter на політ. Вставляємо його в наш Infusing Pylon. І все, в нас готовий креативний політ на базі без читів. Якщо ти хочеш пограти з модованим minecraft, тоді я рекомендую зайти на сервер Player for Player. Всю інформацію, звичайно, що залишу під цим коротким відео. Ну а якщо було цікаво, то обов'язково не забудь поставити лайк, підписатися на канал та написати будь-який коментар.